Корона знайшла свою власницю. На конкурсі «Міс Суми-2019» обрали найгарнішу сумчанку. Звання найвродливішої виборола незаміжня 19-річна Наталія Холод. На конкурсі побувала моя колега Маргарита Сахно. Передаю їй слово.
У холі конгрес-центру СумДУ потроху збираються гості. Тим часом за лаштунками кипить робота. Тут останні приготування учасниць. Їх фарбують та роблять зачіски. Для Марини корона міс – це мрія з дитинства. Участь у конкурсі вона бере вперше, проте виступати на сцені для неї не в новинку.
Мисс – это для меня как очередное большое вот масштабное выступление, и хотелось бы выступить как следует.
А це Олександра. Дівчина працює хореографом, має свою студію танцю. Каже, поєднувати участь у конкурсі з роботою нескладно. Час знаходить на все.
Хореография – это ж не приговор, все можно подвинуть, под себя подстроить, и поэтому я думаю, что если я сильно захочу, то я сделаю так, чтобы я могла совмещать.
Всього ж про корону мріють 14 учасниць. Цьогоріч їх відібрали за новими стандартами.
Немножко поменяли параметры. Участниц, это девочки немножко ниже ростом, от 1,68 м, то есть шансов больше маленьким поучаствовать, потому что маленькие тоже красивые и хотят себя показать на сцене. И возраст был раньше 22 года, теперь будет 24.
Мне очень нравится первое, чтобы девушка вела себя естественно, чтобы она была самой собой. А второй момент, чтобы она была симпатичная.
І ось довгоочікуваний вихід дівчат. Перший з національним колоритом у вишиванках від роменських дизайнерів.
Калина, калина, надала мені.
Мені, звісно, більше подобається вихід наш перший в вишиванках, так як це символ України, і я думаю, що кожна із нас повинна цим пишатися.
Також учасниці демонстрували нові колекції від українських дизайнерів – ділові вбрання, купальники та вечірні сукні. Проте найскладніший – інтелектуальний конкурс.
Если бы вы собрались на необитаемый остров, какие три вещи взяли бы с собой? Я бы взяла нож, <laughs> что это <laughs> необходимая вещь, аптечку обязательно и, конечно же, веревку.
І ось довгоочікувана мить – оголошення вердикту.
Мисс Сумы 2019 становится номер 1. Холод Наташа.
Омріяну корону отримала Наталія Холод. Їй 19 років. Відтак дівчина має представити наш край на конкурсі «Міс Україна» у Києві.
Ужасно счастлива. Боже, я безумно счастлива. Я безумно рада всем, кто здесь присутствует, судьям, что меня выбрали, родителям, которым я выносила 1,5 месяца просто все, что можно и не можно.
Чи готові до Міс України?
Конечно, готова.
Теперь я готова ко всему.
Першими привітати дівчину на сцену виходять батьки.
Конечно, конечно.
Повну версію конкурсу «Міс Суми-2019» ви можете побачити згодом на нашому каналі. Слідкуйте за анонсами. Маргарита Сахнота, Юрій Іщенко. Новини СТС.